Доброго дня, друзі! Війна України з Росією – це не випадкове явище. Це запланована програма по знищенню української державності, щоб знищити Україну. Вони робили це свідомо і планомірно. Ворожі агенти постійно були у нашому уряді, у наших штабах Збройних сил України, у Верховній Раді. І ми самі приводили їх до влади. Самі обирали їх, голосували за них. Хоча вони не називали себе агентами. Ми називали їх просто політики із проросійськими поглядами. Знали про них, голосували за них. А вони за наказами Кремля поступово нищили нашу економіку, щоб ми економічно залежали від них, роззброїли нашу армію, щоб ми не могли захищатися. Давайте просто простежимо, проаналізуємо час останніх десятиліть. Те, що ми всі бачили, всі знаємо. Пам'ятаємо, як добровільно Україна віддала флот на користь Росії. І у Чорному морі Росія створила свої військові бази. Пам'ятаємо, як ми віддали ядерну зброю. Просто так, на гарантію безпеки, якої вони не дотримались. Вся ядерна зброя пішла також на користь Росії. Пам'ятаємо, як останніми часами горіли наші склади по всій Україні. Ми навіть не знали такої географії, що вони там були розміщені. По всій Україні чомусь горіли і взривалися склади. Випадковість? Не випадковість. Як активно Росія вела ідеологічну війну? Простежимо навіть по тому, як в школі нищилось військово-патріотичне виховання. Військово-патріотичне виховання поступово перетворювалось на формальний формат. Ніби справа проводилась, але самої ідеології патріотичної, як такої, поступово все ставало менше і менше. Національно-патріотичні молодіжні, дитячі рухи, організації активно схилялися до співпраці з школою. Для чого? Для того, щоб поступово взяти їх під свій контроль, по можливості впливати на них, впливати на їхню діяльність. Також згадати, як обеззброїли по-тихому українську школу і кабінет захист вітчизни. Старше покоління також пам'ятають, як по-тихому, методично спершу забрали малокаліберну зброю, потім навчальні автомати, а пізніше вже з двохтисячного року повністю все майно із кабінету захист вітчизни було вилучено. І пояснення було таке, що здаємо все майно, яке є в наявності, а пізніше отримаємо нове, інше. В результаті у школі навчально-матеріальна база з військово-патріотичного виховання обнулилася повністю до нуля і взамін, звичайно, нічого поставлено не було. А подивитись слідуюче, яка хитра схема була підготовлена про, по підготовці неякісних військових кадрів в Україні. Згідно Конституції, у нас діє закон про загальний військовий обов'язок. Тобто кожен громадянин, чоловік, досягнувши призовного віку, має йти на службу в армію. Але було придумана така хитра схема. Тобто студенти, якщо ти не хочеш служити в армії, ти просто йдеш на військову кафедру. Звичайно, це не безкоштовно, але якщо закінчиш військову кафедру, отримаєш звання офіцера і в армію не призиваєшся. Що це створило, який прецедент? Створило те, що основна маса студентів, які не мотивовані, які не хотіли в армію, вважали, військова справа це не для них, вони, звичайно, поступали на військову кафедру, бо це був один із таких відкритих варіантів, як можна не служити в армії. Закінчив військову кафедру, отримав військове звання і працюєш, займаєшся своєю справою, армія тебе не турбує. Ось на сьогодні ми і маємо оцю статистику: два з половиною мільйони офіцерів, яких ніде не видно. Ніхто не знає, де вони. Оце вони, оці студенти, не мотивовані, не підготовлені, які пішли по тій схемі, як було продумано, як створити армію немотивованих офіцерів. Одного не розумію. Як можна було нам, українцям, нашим українцям, повірити Росії, повірити в те, що вони будуть намагатися робити для нас добро? Як можна вірити, що країна, у якої своє населення, половину людей живуть у злиднях, будуть намагатися зробити добро для сусідньої держави?
Вони вирішили, що час настав і пішли на нас війною, взяти Київ за три дні, але прорахувалися. Вони не врахували той факт, що в Україні є патріоти, які добровільно стануть на захист і стоять до сьогоднішнього дня, стримують агресора і поступово витісняють їх із нашої землі. Вони люблять цитувати радянські гасла, радянські пісні. І всі росіяни знають таку пісню, такі слова. «Чужой земли мы не хотим ни пяди, но и своей клочка не отдадим». Так от, оця пісня, вона стосується саме про нас. Ми не хочемо вашої землі, ми не хочемо ніякої чужої землі, але за свою будемо стояти до кінця. Слава Україні!